Шалом, це Славко. Війну нам завершують, але я так і не пристроїв свою любу дитину. Оцей от Лебенсретер, може, кому знадобиться в цивільному ветеранському житті. Це я жартую, я ясно, у мене суперечливі почуття щодо того, що нам закінчують війну. Як людина така, що є об'єктом, а не суб'єктом війни, я це вітаю. Тому що головне вчасно зупинитися. Зараз от стало остаточно, Financial Times теж видала нові подробиці того миру, який нам нав'язують отих пунктів, скорочення Збройних сил України в половину. Ну, ясно, що ми ж не утримаємо таку орду. Дай Бог нам утримувати оці 500-600 тисяч по війні армію мирного часу. Це нам лишать значно більше, ніж лишили німцям по Першій світовій війні. І більше, ніж Франція мала кадрового складу війська по Першій світовій війні. Тут нам важить чисельність кадрового складу, як самі ви розумієте, і його структура. Кого ми лишимо в армії мирного часу? Завхозів чи офіцерів-інструкторів і підстаршин інструкторів з досвідом оперування технікою сучасною і сучасної тактики, досвідом виживання на сучасному полі бою, чи лишимо каптьорщиків, тиловиків і вищі штаби? Я так думаю, що оці роздуті бригади, ну, я так думаю, що ми не німці і за тим же самим принципом негативного відбору будемо відбирати військо, як і все, що в Україні робилося. Відмовитися від частини озброєнь, ну, це ясно. Тому що, ви бачите, нам і так не дають для нас отой містичний удар по Воронежу на 300 кілометрів глибину Атакамсами вже якась видатна подія, а наших ракет далекого засягу крилатих ми так і не побачили, тому що паліва для них не робили. Якщо вже паліво для них, паліво, я би сказав так, хто пам'ятає мову 90-х років, паліво для них навіть у данців довелося замовляти, ну то що можна сказати на цю тему? Це я хотів ляпнути, що в мене є ноу-хау за піхви кінжали на сучасне спорядження, але промовчу, треба його із шкіри замовити, бо я поки що маю корду варіант м'який, треба робити із шкіри, все-таки не синтетики. Так ось, і що ще, позбутися, вийти з Донбасу. Я скажу, що там уже не дуже є з чого виходити. Ви бачили ці події на фронті, Сіверська, Це найменше я скажу, що якщо скажу, що тільки з Донбасу, які межі? Мене буде цікавити тепер одно, що є межами Донбасу в цих перемовин, де є лінія Керзона А і де є лінія Керзона Б. Себто так, як ми уявляємо Донбас, і так, як москвини уявляють Донбас, що нам нарисують на карті. Сам факт примусу України до миру мене не дивує. Так само Лі Синмана примушував. Ви знаєте, що в роз'ємі, ясно, що це швидше за все буде роз'єм військовий. На підписах не є всі підписи щодо перемир'я в Корейській війні, крім Лі Синману нема, тому що корейцям навіть і не пропонували, вони з їхньою такою самою незламною позицією. Знаєте, у нас колектив, у нас хоч принаймні був один Лі Синман, йому багато чого можна було закинути, а у нас лісинмани колективні і безвідповідальні. Тому я скажу, що це той самий конгресус, що імпар Ахілові, що ніяк, що стадне збіговисько ніяк не рівне Ахілові. От ми користуватися, щоб стадне, безвідповідальне стадне збіговисько доведе нас до катастрофи, а потім зробить нам ручкою. Не забувайте це, вони тут не лишаться. Зараз, власне, за продовження війни ті, хто ще не нажилися. В цей кабінет рвуться ті, хто бачили можливість підняти гроші і хочуть іще підняти, поки є можливість, поки там останнє на дні кубишки, що та звенит, однозвучно звенит колокольчик. Я правильно розумієте, зараз люди поділяються, ті, хто за війну, ті, хто вже нажилися на війні, і ті, хто ще змагають на ній в останні хвилини нажитися, я скажу. Коли наш брат Дмитро топить за капіталістів, це слід розуміти як одне, те, що він уже має стільки, що готовий брати участь в цьому повоєнному дерибані капіталістичному Україні, що він уже на своїх свічних батальйончиках подняв. А нам з вами, населенню, розумієте, ми не є суб'єктом війни. Те, що ми донатимо, це правильно каже Ася, що на війні багатіють багаті, а бідні їх фінансують, розумієте? Тому що кожна безадресна допомога, Ася спрецизувала свій вислів, що ви знаєте, кому, хто воює, тому і дайте. Як вона каже, а ви давати абстракт, що то...
В своем окружении.
Да, в своєму окружении, совершенно верно. А так, розумієте, що вони стали багатими, тому що ми, бідні, їх в тому числі нафарширували. І тепер нас, бідних, має цікавити одне, що нам знесуть в процесі примусу нас для миру. Ми бачили атаку авіації. Будемо сподіватися, що те атака, що це помста за Новоросійськ і Воронеж, що це не спланована акція, бо якщо акції удари з повітря будуть продовжені, то я скажу, що примус до миру нам виглядатиме жорсткішим, ніж сам мир.
І якщо правильно Буданов каже, що до лютого, до березня, чи коли він там це рахує, не дуже тут що лишиться такими темпами примусу до миру. Зрозумійте, коли вам говорять, що ми собі не належимо, ми наймана військо сахібів. Якщо сахіби нам обріжуть фінансування, хто це все утримає? Хто утримає ці бригади без особового складу, ці, ви знаєте, паради, стойки, офіцерські коробки, як ходили, розумієте, якщо зараз уявити парад українського війська, парад перемоги з нагоди його демобілізації, то там мають іти стройні офіцерські коробки, як академії в Советском Союзе в Москве ходили. Там мають іти офіцерські состави маси бригад. І десь там в кінці на милицях мають шкандибати, якщо допустять фронтовики, якщо вони ще підуть на той парад, якщо іще допустять. З двома допусками ми це говоримо, розумієте? Україна доборолась, доборолась до краю. І зараз, яким би цей край не був, ми його приймемо. Знаєте чому? Тому що ніякі уряди національної ізгоди, і щоб ми там не пижилися, не дозволять нам змінити ситуацію. Ми тепер з нами вирішили обійтися по-корейськи. І це дуже добре, бо альтернативою я боявся, що з нами обійдуться по-в'єтнамськи. Я скажу, це ще дуже добре. Я скажу, що по-корейськи. Ну, а далі ви знаєте, що нас чекає ще кілька десять років бардака Південної Кореї. Тепер за суттєво ті, хто це витримав. Ви знаєте, що хтось там із наших бригадних генералів, бачите, у нас там полоненими опікуються якісь бригадні генерали. Раніше якось, ну, коротше, не буду уточняти, треба ж. Ну, в Німеччині молодше 70 років генерали полоненими не опікувалися. Там було 78, 76 років. Цікаво, скільки років цьому бригадному генералу. Не буду називати його прізвище, самі пошукайте. Так він каже, що пройшло з 23-го року через війну 18 тисяч достовірно йому відомих іноземних найманців в російському війську. З них йому достовірно відомо, за одне це я йому можу пробачити його бригадне генеральство і його вік. Та ну і всіх нахер, слухайте, чесно сказати, оце от. Ну, не вермахт, ми успокоїмося на цьому, ні не німці, ні нема у нас німецького генерального штабу, і військо наше так реформують, що ми зараз в дерьмі сидимо, що по війні будемо сидіти в дерьмі. Головне, що будемо сидіти незалежно до виборів. Ось що має нас втішити. Головне, каже, всыпали по заднице, но честь сохранили. Все, говорить, проебано, кроме чести. От, власне, задовільнимося.
Честь тих, хто боронився, і честь тих, хто це витримав на собі, хто був свідком. Так ось, з них достовірно відомо, що загинули 3388 осіб, що дає 19% втрат. Цікаві дані, вони дозволяють нам оцінити спроможність вижити в шестимісячному контракті. От ви знаєте, непальців вже не стало, чи вони поїхали додому, чи їх забрали додому, чи їх перебили. Ми ж не знаємо. З чим ми це можемо порівняти? Завжди треба це порівнювати з втратами іноземних добровольців військ СС на Східному фронті. Це от вам такий опціон тим, хто дослухав Славка до кінця. Отже, данців було 7 тисяч війська СС навербовано. З них загинули 3980 осіб, що дало 57%. Ну, ясно, вони попадали в котли. Вони попадали в котли, виходили мінімум із котлів, як ви розумієте. Валонів було мобілізовано 7-8 тисяч. З них втрати 1337 вбитими, що дає 17, 18, 17-19%, що цілком порівняно з нашим коефіцієнтом. Приклад був шведський батальйон, який діяв проти Ханко. Діяв він в двох-трьохмісячних турах, ротаціях проти російської радянської ще тоді бази в Ханко до грудня 41-го року. Потім в зимній пурге Маннергейм устроїв їм смотр і відправив домой. Із 800 цих шведів загинуло 25 вбитими, 75 поранених було. Що дало батальйону втрати, якщо з вбитих 3%, 12% з пораненим. Отже, ми бачимо, що втрати були серйозні іноземних найманців в російському війську, але не катастрофічні. Що 17-19% це означає поповнення і відновлення формувань, де були ці найманці, з відновленням їхнього бойового потенціалу. А якби втрати сягнули 50%, то можна сказати, що не відновлюється. Якщо потенціал противника відновлюється, то чи може наш вербунок іноземців і наша бусифікація це компенсувати з нашого боку? Перш ніж ви почнете тут метатися і істерить за победу, подумайте, хто буде боронити вас за 3 місяці іще. Будьте мудрі, як румуни, розумієте? Встигніть порятувати неньку перед завісою, розумієте, бо уряди національної згоди закінчать так, як і уряди ненаціональної згоди, зроблять вам ручкою з набитими кишенями і пенсіями держслужбовців. І я не певен, що нова проросійська влада по виборах ці пенсії скасує.
Бо я скажу, і проросійська влада, як грузинська, не буде тут наводити порядок, обійдеться стинанням кількох знакових голів. Ясно, що хтось із наших, цікаво, чи будете бігати по кришах, як оцей от, як його, Саакашвілі, Ася каже, чи не буде, от афектація мене буде цікавити.
Саакашвили.
А ми з вами маємо думати, щоб Тернопіль не прийшов і в наш дім.
Ну,
Хочу висловити своє співчуття мешканцям Тернополя. Нарешті от і вони стали жертвами цієї війни. Чому їх обрали як символ до примусу до миру? Ну, ви розумієте, що взялися за українців. Бачите, міняється доктрина терору проти України. Ну, що поробиш, аби ці, як казали японці, аби ці жертви в Хіросимі були принесені заради миру, а не заради війни. Що ти хотіла?
А я еще хотела добавить. Я вот просто так наблюдаю, я, конечно, не Славко и во многих вопросах не разбираюсь, но вижу, что главным коррупционером Украины является наша Верховная Зрада. Все, что она сделала за период войны, она увеличила свои зарплаты. Сколько там?
Ну, не важно.
По 12 миллионов. Короче, там такие зарплаты. Это все, что они могли сделать в период войны.
Ясно, им еще хочется повоевать.
Понятно.
Только они не понимают, за чей счет этот пир. А сахибы не дадут денег, с кого вы срубите? С нас, с Асей? Так мы уже за свет не платим, поскольку его нету. И вам не советую.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Будем вам вдячны. Они еще борются с коррупцией. Самые главные коррупционеры.
Это ритуал, Ася.
<laughs> Все, давай, а то лишнее наговорим.